Вирішив Кучма перевірити, як його народ в Україні живе. Переодягнувся у простий одяг і вийшов на вулицю. І побачив маленького хлопчика, який грався у піску. Запитав: "Хлопчику, а де твій тато?" Він на своєму мерседесі на роботу поїхав. А мама? А вона на своєму Вольво у салон краси. А хто є вдома? Бабця. То скажи їй, що до вас приїхав той, хто забезпечив вашій сім'ї цей добробут. Хлопчик: "Бабцю, бабцю, дядечко Мойша з Ізраїлю приїхав".
Заблукав якось раз Кучма у лісі. Раптом бачить, хлопчик іде, гриби збирає. Ти знаєш, хто я такий? Звичайно, знаю, ви президент. Виведи мене із лісу, і я тобі Героя України присвою. От класно, я так хочу бути героєм, але спершу піду пораджуся з батьком, я без нього нічого не роблю. Через деякий час хлопчик повернувся та питає Кучму: Слухайте, президенте, а посмертно ви мені героя дасте? А чому посмертно? Бо батько сказав, що якщо я вас виведу, то він мене вб'є.
Задзвонив якось раз телефон у головного лікаря у Феофанії. Як здоров'я нашого президента? Гарне здоров'я, він бадьорий, енергійний і вже працює з документами. Спасибі, я дуже радий. А хто ви? А я це саме і є президент.